Кривий Ріг – місто у самому серці Європи. Місто металургів і гірників, талановитих і працьовитих людей, об'єднаних в громаду з сильною та компетентною владою. Сталеве серце України. Сучасний промисловий мегаполіс світового значення. Культурний, науковий, освітній, спортивний центр Дніпропетровщини. Це відкритий до співробітництва зі світом регіон, готовий впроваджувати інвестиційні проекти з партнерами з усіх країн світу. Сьогодні у місті з територією чотириста тридцять квадратних кілометрів мешкає майже тисяч чоловік.
сімсот.
Кривий Ріг – найдовше місто в Європі. Його протяжність з півночі на південь сягає сто двадцять шість кілометрів. Економіко-географічне розташування міста позитивно впливає на його розвиток, забезпечує йому вигідні умови на ринку України та гарантує великий обсяг потенційних бізнес-партнерів та споживачів. У надрах Криворізького басейну близько п'ятдесяти видів корисних копалин. У місті зосереджено більше третини балансових запасів руди, бурого вугілля, мармуру та доломітів України. Місту належить перше місце в регіоні за обсягами реалізації промислової продукції. Тут зосереджено близько дев'яноста великих промислових підприємств різних галузей. Серед них підприємства гірничо-металургійного комплексу світового значення і рівня. Кривий Ріг – місто наукових відкриттів, передових технологій та високопрофесійних спеціалістів. Підготовку кваліфікованих кадрів здійснює розгалуджена мережа середніх та вищих учбових закладів. У їхньому числі Криворізький національний університет – один з найбільш авторитетних закладів вітчизняної системи освіти. В місті зосереджена потужна транспортна інфраструктура. Кривий Ріг об'єднує в собі залізничний, автомобільний і повітряний транспорт, який зв'язує його з багатьма регіонами України, країнами С Н Д та світу. До послуг городян та гостей міста міжнародний аеропорт Кривий Ріг, здатний приймати як пасажирські, так і вантажні літаки всіх типів. Показник успішності міста – карта зовнішньоторговельних операцій з більш ніж дев'ятьма десятками країнами світу. На сьогодні обсяг прямих інвестицій, що надійшли до міста з тридцяти країн світу, перевищує п'ять мільярдів доларів. Основні країни-інвестори – Німеччина, Кіпр, Нідерланди, Велика Британія та інші. Інвестиційна політика майбутнього спрямована на диверсифікацію міської економіки, створення широкого спектру високопродуктивних підприємств з можливістю всебічної зайнятості городян. В місті створено одні з найкращих умов для підтримки та супроводу вітчизняних та закордонних інвесторів. Кривий Ріг має перший в Україні досвід і найкращу у державі якість впровадження електронної системи комунікації бізнесу з владою. Яскраве тому підтвердження успішно працюючий муніципальний центр послуг Кривого Рогу, Криворізький ресурсний центр, віртуальний бізнес-інкубатор. У місті створений один з небагатьох в Україні інститут розвитку міста, діяльність якого направлена на розвиток інноваційних методів взаємодії влади і бізнесу у сфері місцевого економічного розвитку, розробку інвестиційних проєктів, пошук та взаємодію з інвестором. Сьогодні Кривий Ріг – один із лідерів економічного розвитку регіону, місто з великим потужним потенціалом.
Кривий Ріг – місто довжиною в життя.